Віталій БЕЗГІН, це нардеп і член комітету регіонального розвитку і містобудування. З нами, пане Віталію, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю, добрий вечір.
Слухайте, ну дуже, дуже цікаво, про що можна домовитися, як розвивати місцеве самоврядування на онлайн-конференції за умови, ну і, зокрема, до прикладу, перегляду бюджетів, перерозподілу і змін в законодавстві, які зараз мають втілити на місцях.
Добрий вечір.
Ну, до прикладу, дозвіл або опція підтримувати сили оборони замість парків і скверів. Як це виглядає насправді?
Виглядає все непросто, але наша країна об'єктивно є унікальним кейсом, який, крім того, що боронить свою територію під час повномасштабної війни, ще й здійснює євроінтеграцію. У нас, в принципі, тиждень такий євроінтеграційний. Так, ми розпочали юридичну процедуру перемовин. В той же час президент підписав законопроект якраз таки про міжнародне співробітництво громад та регіонів, і ми одразу провели, скажімо так, навчання. В чому специфіка? Ми всі розуміємо, що ми фінансово зараз залежні від коштів міжнародних партнерів. Розуміє це і місцеве самоврядування. І ключовий момент в тому, що ця програма, на майданчику якої вчора була Zoom-конференція, вона впустила Україну, яка не є членом Європейського Союзу, тобто наші громади і регіони, до участі в програмі, і де можна реалізовувати спільні проекти разом з європейськими партнерами на кошти Європейського Союзу. І тут треба розуміти, що це, по-перше, надає нам навчання і можливості готувати наші місцеві кадри до європейської інтеграції, до членства в Європейському Союзі. По-друге, залучити реальні кошти в реальні тверді проекти на своїй території. З позитивного позитивів є те, що не тільки території прикордонні з Європейським Союзом, як Львівська громада, беруть участь, подалися і, скоріше всього, отримують кошти. А й, зокрема, наприклад, деякі громади Харківщини, як Первомайська громада, так само подали свої заявки і мають змогу отримати кошти з Європейського Союзу на реалізацію проєктів на своїй території. Вчора це була третина громад України, фактично за одним вірту-, віртуальним онлайн-столом, де ми розпочинаємо розбудову співпраці саме з європейськими інституціями з боку місцевого самоврядування.
Це, можна так сказати, перший млинець, перший захід а, в такий формат.
Але не комом, але не комом.
Але не комом. А коли буде другий млинець і другий захід, і чи можна розраховувати на те, що не третина тоді буде громад долучена, так, до, до проєктів під егідою цього майданчика? Дві третини, наприклад, як наступний етап?
Я думаю, що це будуть всі громади без винятку, всі тисяча чотириста сімдесят. Я думаю, що реальна повноцінна співпраця розпочнеться з вересня місяця. Принаймні з боку нашої сторони є велетенська зацікавленість, з боку європейської сторони, оскільки цей проект, він працює під патронатом Європейської комісії, так само велетенська зацікавленість, оскільки Україна завдяки нашій дипломатії залишається міжнародним пріоритетом, тому сподіваємося, що з вересня цей потяг поїде з повноцінною швидкістю і абсолютно всі органи місцевого
Пане Віталію, давайте спробуємо відновити зв'язок.
Намагаємось відновити. От в рамках розвитку місцевого самоврядування, та, ви вже тут, от треба ще розвинути більш якісний місцевий зв'язок, тому що я сьогодні, наприклад, стикнувся з такою, розумію об'єктивно, світло, перебої з постачанням електроенергії, вони теж впливають на зв'язок, але тим не менш це теж один з елементів розвитку е, інфраструктури, самоврядування, так, те, щоб краще для громади було.
Так, так, я чую.
Доєднуємо назад Віталія Безгіна.
Дивіться, ми всі розуміємо, що опалювальний сезон буде складним, це факт. Але в той же час, навіть коли ми кажемо про децентралізовану генерацію, про такі потреби в енергетиці, ми маємо розуміти, що без міжнародних партнерів нам не обійтися. Тут та є пріоритет, це країни, як правило, Скандинавії, особливо Норвегія, яка об'єктивно через масові санкції проти Російської Федерації отримує надприбутки. Ці країни зараз відкривають свої можливості по підтримці саме українського енергетичного середовища, зокрема на рівні місцевого самоврядування. Такі громади, наприклад, як Львів, Запоріжжя, вони вже намагаються скористатися такою опцією. Сподіваюся, що це буде поширено на більш широкі масштаби.
Почули, пане Віталію. Слухайте, ну ще є важливе питання. Коли ми говоримо про децентралізацію, а з іншого боку бачимо зміни в законодавстві, то є питання, як поєднувати все це на місцях. Ну і е, про громади. Наскільки ефективному на місцях залишається, е, напевно, що наскільки ефективним залишається місцеве самоврядування в екзилах? Я маю на увазі ті громади, звідки вимушені були люди тікати, так само представники влад. Чи спілкуєтеся ви з ними, чи розумієте ви їхні нагальні проблеми? Ну, для них онлайн-конференція, певно, що єдиний спосіб збиратися. А чи є сенс продовжувати збиратися представникам тих громад, які поки тимчасово окуповані? Ну, бо ж прекрасно розуміємо, що а що вони можуть вирішувати?
Збиратися сенс апріорі є. Зокрема, я персонально минулого місяця був і на Херсонщині, і в Запорізькій області, і ми мали зустрічі, зокрема, з представниками тимчасово окупованих громад. Логіка проста. Ми ж розуміємо, що території все одно будуть деокуповані, але в процесі розвитку, в процесі взаємодії з міжнародними партнерами не можна відставати від територій умовно безпечних, умовної правобережної України. Це означає, що вже зараз вони все одно мають напрацьовувати партнерство. І окей, по тимчасово окупованих територіях трошки важче, але навіть Херсон, який є по суті лінією фронту, тому що відстань між нашими військами та фактично окупантами – це винятково ширина річки Дніпро. Коли Херсон здійснює міжнародну діяльність, підписує міжнародних партнерів, які готові допомагати як в сфері енергетики, так і в сфері повоєнного відновлення, я вважаю, що це правильна інвестиція часового ресурсу, тому тут будь-яка територія, її представництво, навіть якщо вона тимчасово окупована, має здійснювати цю роботу, тому що навіть після війни найближчі роки основне джерело надходження коштів – це все ж таки наші міжнародні партнери.
Угу. Почули. Дякуємо дуже.
Спасибі.
Віталій БЕЗГІН, народний депутат і член Комітету регіонального розвитку та містобудування.